Рівно о 9-й рух у центральній частині міста завмер. Містяни схилили голови у хвилині мовчання. Попри несприятливу погоду та дощ, декілька десятків хмельничан сьогодні зібрались біля стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув у боротьбі за незалежність нашої країни. Представники влади міста та області, а також небайдужі містяни поклали квіти до підніжжя стели, а також пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Сьогоднішнє свято із гордістю і з великим трепетом, тому що ми в надії про те, що нарешті настане переможний мир, що знову засяє яскраве сонце в блакитному небі.
Приєдналась до пам'ятного заходу й Емілія Німцович, учасниця Центрального проводу Народного руху України та заступниця командира Хмельницького полку «Бойове братерство України». Каже, добре пам'ятає той день, коли Україну проголосили незалежною.
23 числа була проголошена незалежність у Львові. Ми вносили прапор в Верховну Раду. Це було у Львові, в Києві і в нас в Хмельницькому. Я тоді була медсестрою, молода, 29 років. І ми починали з таких, ми були енергійні рухівці, письменники, артисти. Всі ми такі були в такому, знаєте, дусі бадьорому, тому що попереду йшов Чорновіл, а ми йшли за лідером нашої партії.
Додає, щорічно у цей день приходить й до пам'ятника В'ячеслава Чорновола. Не сама, а з онуками, щоб передати пам'ять про борців за незалежність молодому поколінню.
Де би я не була, я все рівно цей день святкую, але святкую з честю, справедливістю, з совістю, тому що вибрала такий шлях до перемоги, боротьби. І потрібно боротися, не зламатися, тому що наші хлопці боронять нашу Україну, і ми теж будемо боронити в тилу.
У пам'ять про загиблих священнослужителі Духовної ради міста звершили спільну молитву.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Сьогодні ми також в молитві за тих, хто на передовій, бо ж саме вони сьогодні тримають передову і роблять все можливе, аби в Хмельницькому сьогодні було мирне небо. Ми сьогодні помолилися за людей, які в окупації, ми помолилися за дітей, які викрадені, ми помолилися за кожного українця, українку, які сьогодні в боротьбі за незалежність України. І дуже хочеться, аби оці молитви і слова були підкріплені справою кожного з нас, аби кожен з нас не лише теоретично, а й практично робив, докладався до того, аби Україна була.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.